Тож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA, та з вами, як завжди, Стас. Народ, е, хотів сказати, добрий ранок, не добрий ранок, добрий день. Е, перша година одинадцять хвилин за київським часом. Я зміг е, правильно визначити час, це прекрасно. Давайте я ще е, спробую зайти на власну трансляцію, щоб відкрити, побачити, що, що там в чаті у нас відбувається. Хоча, можливо, я через о бе ес це зможу зробити. Може, воно підтягне чат, але це не, не точно. А, ні, підтягнуло. Підтягнуло Данте, Данте, вітання. Данте вчора в нас е, був учасником нашого дійства «Друзі роблять вечір». Нагадую, народ, вчора був збір на Збройні Сили України. Е, Загальними силами було е, зібрано... Так, де моя пам'ять зараз? Зараз я для того, щоб пам'ять не напружувати, зайду е, в Монобанк. тридцять шість тисяч двісті вісімдесят п'ять гривень. Це разом з тим, що е, типу, і в, в крипті кидали, і плюс, е, що було на цьому, на, на PayPal. Там, коротше, і ще плюс два донати прийшли е, поза трансляцією від е, Романа і від Артема, за що їм любов шана. І е, так само під час трансляції, але в мене немає сповіщень з PayPal, е, е, була, е, був переказ в розмірі майже сім доларів від е, Олексія Т. Е, Олексій Т, любов шана також, дяка. Дяка за підтримку і е, вітання The User, вітання Вова. І давайте вже будемо переказувати, тому що я трішки пізно, бо, е, бо, бо вибуло світло. Я в годину тому сів, все налаштував і хотів вже запускати трансляцію, просто світло блим і до побачення. Але якось дуже швидко повернулося, бо я вже думав, що ввечері треба буде. І разом з тим, о другій мають, з другої до п'ятої мають виробити. У мене, не знаю, вимкнуть чи не вимкнуть, що це взагалі було, бо вимкнули спочатку не це, не планово. Так, отже, давайте перейдемо на е, от сюди. Так, і е, так, як я і казав, нам спочатку треба чотири тисячі ми відправимо на цей єдиний загальний рахунок допомоги армії. Е, так, налаштування відео. Зараз, дві секунди. Фокус треба тут трішки підналаштувати, так, щоб вам все було добре видно, щоб ви все проконтролювали. Так, отже, е, ні, давайте сюди ще перейду. Подивіться на мою фізіономію, е, того що мені треба відсканувати кю ар-код. Так. Так, отже, Віталій просив е, вартість, е, в яку він оцінює P S Vita, відправити на єдиний загальний е, рахунок допомоги армії. Зараз я відсканував цей ку ар-код. Це, типу, коротше, офіційніше вже не придумаєш. Це, типу, Нацбанк. Так, во.
Во, та, абсолютно вірно. Оце от Національний банк України. Так, продовжити. М-м. Так, Тигель з бурштином, вітання. Привіти. Е, а чого телефон тупить? А ще в мене чомусь... Так, під'єднуємося до Wi-Fi. Чогось він не, не під'єднаний в мережу мені. Телефон. Так, під'єднайся. Народ, тупіння в прямому етері – це те, що відрізняє наш канал від інших каналів. Так. Якісь поміхи. Поміхи – це від того, що ось телефон близько до мікрофона. Так, все, поїхали. Поміхи нам не страшні. П, е, як це воно? Е, перешкоди? Здається, перешкоди. Так, отже, е, так, як бачите, Національний банк України. Е, оцей там довжелезний код, збір коштів на потреби армії. Так, погнали. Отже, сюди ми кидаємо так, чотири ка. Е, переказуємо. Так, так, збір коштів на потреби армії, та-та-та, оплатити. Сплачуємо. Так, і вже все, що залишається, е, так, готово. Все, що в нас залишається, а саме тридцять дві тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень, е, відправляємо на е, поточний русоріз пану Стерненку. Як завжди, так, е, так, дві секунди. Теж треба сканувати все. До речі, я дивлюся, у Стерненка якось на один мільйон більше, ніж зазвичай. Зазвичай я що, що не скидував, я пам'ятаю, щось там шістсот з чимось тисяч, а зараз мільйон шістсот з чимось тисяч. Це прям прекрасно. Е, так, е, зараз. Так, кудись воно не туди зайшло. Так, ще сканер ку ар коду. Будь ласка, дайте мені ку ар код. Так. Во. Так. А, так, перемикаю сюди. Так, щоб щось бачити. Не. Во. Як бачите, на поточний русоріз Сергій С. накопичує. Блін, мільйон сімсот вже. Поки я тут з вами балакав. Давайте ще, ще й ми туди долучимось. Дяка всім, хто вчора допоміг е, зі збором, хто приймав активну участь, донатив. Окрема дяка е, людям, які дуже великий внесок зробили. Роман Гук, е, як завжди, відзначився десять ка, просто любов шана Роману. Так, і е, так, тридцять... Ні-ні, от сюди. тридцять дві тисячі двісті вісімдесят п'ять гривень.
Є контакт. тридцять два двісті вісімдесят п'ять. Ніби видно. Поповнюємо. Банку поповнено на поточний русоріз. Прекрасно. Все. Мені здається, зафіксовано. Готово. Е, ось так от, народ. Любов, шана, дяка ще раз всім, хто долучився. Е, окремо, окремо дяка. Так, е, P S P вже просто поїхала до Naberius на, на невеличкий цей tech update. Він там вже, ну, коротше, хто був на трансляції, той знає, що там лівий shift, в нас невеличка проблема з ним з'явилася, там все, коротше, пофікситься до п'ятниці, до розіграшу. Дяка, дяка Віталію за PlayStation Vita надано. Ще раз дяка Naberius. І ось так, народ. Любов, шана всім, хто долучився до збору. Ви великі, великі розумнички і розумниці. Хай все у вас буде добре, народ. Всім файного дня, гарної неділі, відпочивайте, набирайтеся сил і з новими силами в черговий, як це, робочий тиждень. Хай все у вас буде добре. Ви були на каналі retroUA. Побачимось вівторок. Бережіть одне одного, підтримуйте ЗСУ і всім мирного неба. Бувайте. Па-па. Па-па. Роман Гук, вітання і, і ще раз дяка за дуже-дуже вагомий внесок. Любов, шана всім, хто долучився. Бувайте.